Доброго дня! Ми знаходимося на демонстраційній ділянці е, соняшнику НС Имисан. Це гібрид сербської селекції, який стійкий до імідазолінової групи гербіциду. Даний гібрид внесений в реєстр у дві тисячі п'ятнадцятому році і отримав ексклюзив від компанії Югагролідер від Сербського інституту Нові Сад Сербія. Дана ділянка знаходиться в Херсонській області, село Білозірка. Ми бачимо, що хоч і знаходиться дана ділянка на засушливій області, даний соняшник відцвівся. Ми бачимо, що налив соняшнику відбувся, соняшник вирівняний. На даній ділянці, якщо ми бачимо, було примінено гербіцид Євролатін з нормою один і два літра. Соняшник витримав норму. Ми бачимо, що ніде нема вовчка. Соняшник чистий, наливається. Хоч і критична зона е, вирощування даного соняшнику, ми бачимо, що соняшник стоїть добре. На сьогоднішній день, сьогоднішній п'ятнадцяте серпня, а соняшник виглядає в чудовому стані. Срок вегетації цього соняшнику сто вісім — сто десять днів. Це вже нова група батьківських форм сербської селекції. І, як кажуть нам самі селекціонери, що даний соняшник буде врожайніше, ніж наш соняшник Рімі, який ми вже вирощуємо на протязі шести років. Будемо сподіватися, що цей соняшник буде давати гарні врожаї всім аграріям нашої країни.